Що нам дає надію вистояти в цій війні? Крім нашої власної стійкості, ще й повний ідіотизм наших ворогів. Ну, на жаль, він не скрізь проявляється, але доволі частенько і в тому числі на самому верху. Виявляється, не лише Сполучені Штати, але й Іран попереджав е, рашиків про теракт, який стався в Крокус-Сіті. Ну, американці взагалі попереджали, що цей теракт може статися в самому Крокус-Сіті. Вони проігнорували. Ну ладно, американці, конкуренти, вороги, це ж гордість рашкінська, русская душа не потерпит принимать советы от каких-то там американцев, пиндосов, как они говорят. Ну, ваші ж любі союзники, іранці, теж ісламські фундаменталісти, такі самі, як і той же ISIS, Ісламська держава, чи Islamic State по-англійськи. Вот. Тільки інша ветка. Відрізняється тим, що у Ірана є своя е, територія окрема означена, а в ісламської держави е, на даний момент немає. Ну, можливо, Росія віддасть частину території вимушено. От. Так от, Іран попереджав, вони цьому не, е, не внемлили. Как там по-русски. Ну, прекрасно. Я думаю, що цей випадок з, теракт, з терактом в Крокус-Сіті — це достойно е, занесення в е, книгу рекордів Дарвіна, да? Як там воно називається, вручити Путіну і його еф ес бешній команді премію Дарвіна треба, коли не лише Америка, не лише західні спецслужби попереджали про теракт, але й їхні союзники найближчі. Причому ті союзники, які пов'язані із тою ж ісламською державою, релігією і зв'язками їхньої агентури. Там не розбереш, хто за кого насправді, хто в яку мечеть ходить, і туди, і туди, в айсісовську чи звичайну е- іранську цього Раїсі, їхнього президента. Так що, ну, прекрасно, що вони так відреагували чудово, блискавично, тобто не відреагували ніяк, а потім ще і почали значить, знущання з цих терористів фізичні, всякі катування там, роздягання їх, що дуже так для мусульман відчутно. І ще й це показали по телебаченню. Ну, офігеть, офігеть, офігеть. Краще важко було придумати. Ну, звичайно, одного такого удару з тилу мало, щоб ця імперія розпалася. Треба ще таких акцій від Айсису, не знаю, три-чотири. І тоді, як то кажуть, діло наше буде в шляпі.